Можу сказати трохи від себе, у нас була дійсно поїздка, була насичена, і перше, що я зробив, це я дуже сильно вперся, я не хотів їхати. Я собі поставив за мету, що я не поїду, я перекладу відповідальність, і якось просто в мене було вже такий насичений тривалий період в подорожах, що я вже сильно втомився в дорозі. Ось, плюс я знаю, як це дуже сильно відповідально їхати в чужу область, водити дітей, там, нести їм таке велике служіння. Це дуже затратно. Я думаю, ну я відпочину в зимовий період, це ще більше треба сил, тому що ще, крім того, що ти ведеш за собою натовп дітей, потрібно ще лізти через сніг. От, але, на жаль, в межах обставин Аня не змогла поїхати. Ось, і, ну, Ксюха сама не потягне, я пішов. І для мене це також таке було велике спочатку випробовування, а після я отримав велике благословіння, тому що ця поїздка особисто для мене, для Оксани, і я переконаний, що для кожного з дітей, ось вона не залишиться безслідно, тому що ми багато чого взяли кожен для себе нового. Ось, нас їхало 27 осіб, нас прийняли, і знаєте, дуже важливо, я думаю, і класно, як студенти їздять на практику, порівняти якісь навчальні заклади, знайти якихось нових навичок, так дуже цікаво, по суті, їздити до інших церков і бачити їхній устрій, бачити їхні якісь такі позиції в служінні, бачити, як вони служать, чим займаються, тому що в нас, наприклад, церква, так би мовити, спеціалізується в тому напрямку щось робити. Ми приїхали туди, я познайомився з окремими братами і сестрами, які несуть служіння для дітей з особливими потребами, ходять, несуть якесь певне служіння з онкохворими в лікарні, роблять багато з переселенцями, проводять співпрацю. І так трохи, потроху, потроху кожного. І десь ти бачиш схожого до себе, чимось займається, десь ти бачиш, що в них дійсно погляд на життя якийсь відрізняється від нашого, і десь він щиріший, класніший, десь чогось вони вчаться в нас. І дійсно, що ми почали чути, нам постійно почали говорити, що, як пастор щойно наголосив, що ми були для них благословенням. Я також дуже сильно здивувався, тому що, ну, умовно, нас дуже сильно підтримували. Підтримували в першу чергу фінансово для того, щоб ми почали цю поїздку, підтримували різнопланово матеріально, щоб ми там перебували, тому що по специфіці нас 27 осіб для того, щоб не витрачати умовно нам зайвих коштів на розміщення, поселення і перебування цього першої ночі у Франківську. Нас розподілили по сім'ях цієї церкви, які відгукнулися, і ми, кожен із нас ще мав можливість перебувати, ночувати в якійсь сім'ї і взяти для себе щось нове, те, як живуть дійсно християни. Однієї ночі, само собою, це буде дуже мало для того, щоб побачити, але саме оця якась гостинність, Прихильність, служіння, яке вони здійснювали, це також для нас кожного. Ми сильно ділилися враженнями, і це дійсно надихає. Надихає до того, як потрібно бути, до чого потрібно прагнути. От. В цілому поїздка, знову ж таки, для мене особисто була дуже класною. От, ми з Ксюхою постійно намагалися регулювати наші враження, <laughs> ось, до чогось іти. І такий основний посил від мене, який я для себе взяв, я вже всім розповідав, з ким спілкувався. Дуже часто ми називаємо себе учнями Христа, християнами, і ми йдемо по життю з якимись такими от цілями, благими намірами. Ось, але що для кожного з нас повинно передувати? Передувати в стосунках з іншими, в погляді на життя. Само собою зрозуміло, що дуже важливо те, яке в нас ставлення на наш побут, на наше життя, на стосунки з іншими. От. І коли я приїхав, першими, що я почав братися, це тримати дисципліну, порядок, тому що це чужа церква, треба дотримуватися якихось правил. І, ну, дітям сильно правила не писані, вони ті, хто є, вони є такими, як є, і це дуже класно. Але все рівно я там намагалися щось там, де щоб не ходили, те, щоб не робили, того, щоб не говорили, і так ходиш, і так постійно на голках, на голках. І я побачив за собою, що я хапався за те, що потрібно виправити. От. І перший день табору на нашій такій зборах команди, в яку нас також дуже класно прийняли, ми ж сидимо вже втомлені, день так викатались, вибігали, і наших дітей почали хвалити, особливо хвалити тих, до кого особисто в мене були деякі питання. Я просто сиджу, ну, я не очікував, тому що я не шукав нічого хорошого в цьому. Я хотів виправити, я хотів якось цей, і просто мене в перший день дуже сильно переклацнуло, який в мене посил. От, я вам що хотів сказати. Дуже важливо в усьому не забувати, якщо ви несете служіння, якщо ви хочете, щоб в вашому житті було благословіння, якщо ви хочете, щоб дійсно Бог брав участь у вашому житті, треба його в першу чергу пустити і сконцентруватися на ньому. Якщо ви хочете, десь Наташа вийшла, дуже гарно сказала таку фразу, ось буквально на днях, що інколи ми хочемо робити Божу роботу, тобто щось десь змінити, якось повпливати, притягти до церкви, щоб людині було цікаво, і ми намагаємося це зробити. Але важливо не забувати, що все, що нам потрібно, це показувати те, як Бог нас змінив, як Він вкладає в нас, як Він інвестує, що Він робить з нами, і це показувати. Оці зміни, вони для тих людей, які за нами спостерігають, вони не залишаються байдужими. Так само, як і для тих людей, які бачили нас якимись старими, ось, якимись недоліками, і коли ми виправляємося, для багатьох це дійсно велике свідчення. Ось. І крім того, що коли ми сконцентрувалися на Богові, Дуже важливо в усьому знайти оцей осередок любові, через який ви будете виливати і взаємодіяти просто з іншими. Тому що, як я говорив, я починав на зауваженнях, на прискіплюваннях, отак починав цей табір. І потім після цієї якоїсь планьовки, яка в нас відбулася, я зрозумів, що дуже важливо, крім того, що сконцентруватися на Богові, який повинен працювати, що мені в усьому потрібен ще такий великий, дуже сильний кредит любові. Я знайшов цей кредит, десь я його натягував дуже сильно на себе, десь я його, там, не знаю, тікав з ним, щоб він не тікав від мене. От, але що мені це дуже сильно допомогло, що багато в чому я почав робити скидки, багато в чому, на що б я сидів би, отак дивився б косо на них і просто просверлював би поглядом. Я почав не зважати на це і дозволити їм робити те, що вони роблять. І в цілому отакий, так би мовити, послаблення цього пояса дозволило мені дійсно переосмислити свою якусь певний духовний складник, який я повинен дійсно постійно задумуватись, тому що ось це виникла в мене побутова ситуація, в якій я щось намагався зробити і все своїми силами. Але дуже важливо, коли от у нас ви всі дорослі люди, в кожного питання самозабезпечення, забезпечення своїх рідних та близьких, що знайти по роботі, якось вижити в цьому суспільстві. Дуже часто в побуті ми настільки затираємося, що в нас немає часу побути з Богом. Ось, але якщо шукати цієї можливості, дійсно в кожен момент в нас знайдеться можливість, якщо сильно захотіти, поставити це собі за пріоритет, і потім від правильних пріоритетів у вас вибудовується правильне життя. От, то що? Нам дуже все сподобалось, дуже класно. Я дійсно радикально змінив своє бачення на цей табір, тому що, знаючи, що оце отаке було, я б не поїхав, я б таке втратив, я б дійсно, певно, засмутився. От, нам сподобалась робота в команді, це була переважно молодь, також багато чого навчали, багато чого переймали ми, щось вони від нас, напевно. От, дуже велике було здійснено для нас служіння, а ця любов, яку вони виливали, дійсно, от, ті провожаючі, які нас садовили на потяг, вони нас запихували швидше, тому що вони хотіли плакати. <laughs> Я кажу, ну дітей посадили, плачте при мені. Дійсно, це дуже велика вдячність для цих братів та сестер. Що ще? Була класна програма і дуже важлива ця інвестиція, яку ви робите в тих людей, які вас оточують. Що хоч це рідні та близькі, хоч це знайомі, сусіди, але найліпша інвестиція, яку До якої, слава Богу, залучений я, до якої залучені окремі наші брати і сестри з нашої церкви, це інвестиція в дітей, тому що дуже я для себе раніше помітив, і, здається, на проповіді у Франківську в таборі, що якщо поставиш юнака змалку на дорогу правильно, він піде і не зверне з неї до кінця свого життя. Ось, чим раніше ви станете на дорогу, чим раніше ви поставите на дорогу когось, тим ліпше буде для тієї людини, з якою ви працюєте. Ось. Тож, якщо у вас будуть окремі якісь запитання по табору, можете підійти після зібрання.
Може, Оксана допоможе.
Ось, да, зараз прийде ще Оксана, можливо, скаже щось зі свого боку, але невеличке таке цей анонс. Нам, ну як, доброзичливо поставили умову, що влітку ми також повинні знов поїхати в табір. Ось, і тому сподіваємося на якусь таку і молитовну підтримку, якусь ініціативну, ідейну і все, що вам душа тільки забажає. Слава Богу, от я дам комусь мікрофон, або пастору, або Оксані.
Оксана.
Але Оксана, <laughs> пастор сказав.